Водний світ є водний світ.
Привіт! Ну що, прийшла весна, а отже, розмов про кохання у шоу-бізі трохи побільшало. Тож сьогодні розкажу вам про те, чому акторка Анна Саліванчук розлучилася з чоловіком-нардепом і чи дійсно він піднімав на неї руку. Як представниці України Мілені Мельничук на конкурсі «Міс Європа» погрожували і про куплене Росією перше місце. А ще про те, чи правда, що Ксенія Мішина кинула Славу Дьоміна. Це «Шо По Шоу» і Санта-Барбара починається. Поїхали! Акторка Ксенія Мішина розбила серце ведучого Слави Дьоміна. Це могло бути на усіх шпальтах, але в цій історії все не так однозначно. Справа у тому, що Слава Дьомін на своїй сторінці в інстаграмі розповів про особисті переживання. Він написав, що буває закоханість, яка переростає у велике кохання. Але коли ти пропонуєш людині стосунки, а вона їх відкидає, то закоханість проходить. Ну а після цього додав, що ні, він не жаліється, це просто констатація факту і цікавий життєвий досвід. Більше ніяких подробиць, імен, даних і ще чогось. Тільки от у коментах деякі запідозрили, а чи не йде мова про Ксенію Мішину, що саме вона продинамила Славу Дьоміна. Чому так? А все насправді просто. Ще з кінця минулого року ходили чутки про те, що між ведучим і акторкою щось є. Ну бо вони влаштовували сімейні вихідні зі своїми синами від попередніх стосунків. Офіційно ніхто з них не підтверджував і не коментував, що між ними щось є, та й останнім часом разом вони не з'являлися. Ну і от раптово прилетіло оце зізнання від Слави Дьоміна. І не лише від нього. Пост на відверту тему опублікувала і Ксенія Мішина. Вона написала, що ми живемо у пошуках любові та щастя у зовнішньому світі, ніби вони є товаром. Але ні любов, ні щастя не можуть бути отримані або придбані як дешевий костюм. Коротше, трохи заплутано все, і невідомо, чи Ксенія Мішина кинула Славу Дьоміна, чи ні, але її точно кинули. Ну, один інстаграмний байер, якому акторка мала зробити рекламу у себе на сторінці. Дівчина вирішила перевірити цього байера, замовила речі по бартеру, трошечки перебрала з кількістю і доплатила 15 тисяч гривень. Врешті ні байера, ні одягу, ні грошей. На жаль, і таке буває, шахраї продовжують працювати навіть у настільки важкі часи для України. А тому, друзі, обов'язково намагайтеся все перевіряти, навіть збори на ЗСУ. Надсилайте донати тим, кому довіряєте і хто вже давно допомагає. А щодо Ксенії Мішиної і Слави Дьоміна, напишіть, як вам взагалі в теорії така от зіркова пара.
Українка Мілена Мельничук відверто розповіла, як їй погрожували на конкурсі «Міс Європа». І ще й про те, хто і за скільки купив перемогу у цьому заході. По-перше, українка у соцмережах під час конкурсу розповідала про те, як її цькували, зокрема хореограф, організатори і навіть самі українці. Бо ж, мовляв, нащо витрачати гроші держави на участь у цьому конкурсі? Але насправді все не так. Мілена Мельничук в інтерв'ю Славі Дьоміну розповіла все про цей конкурс і про те, що всі витрати на «Міс Європа» – це її власні кошти, не державні. Дівчина витратила близько 5 тисяч євро на все, і її метою було не показати, яка вона гарна, а нагадати світу про злочини Росії і війну в Україні. Сам конкурс проходив у Лівані, аля на нейтральній території, ну а серед конкурсанток були представниці РФ і Білорусі. За словами Мілени Мельничук, весь час вона ігнорувала росіянку Розу Гадієву і майже з нею не перетиналася. Але найбільше вона страждала від дівчини з Білорусі Ірини Максимович, яка ображала українку, обзивала і принижувала. Самі організатори конкурсу «Міс Європа» також поводилися дещо дивно. Мовляв, вони намагалися звести українку з росіянкою, сфотографувати їх, щоб показати таку собі картину дружби. А коли Мілена Мельничук виставила сторіс, що хоче дискваліфікуватися з конкурсу, організатори почали їй погрожувати. І це ще далеко не все, насправді. На конкурсі «Міс Європа» українка увійшла у топ-5, ну а перемогу отримала Росія, друге місце – Туреччина, а третє місце – та сама скандальна представниця з Білорусі. І, як сказали Мілені Мельничук, інші учасниці, це було куплено. Перше місце дівчини з Кацапляндії обійшлося Мінкульту РФ приблизно у 20 тисяч євро. Ну а за третє місце Білорусь віддала від 3 до 6 тисяч євро. Одним із найбільш епічних моментів конкурсу стала дорога учасниці після фіналу в автобусі, тому що там білоруську прям-таки накрило. Вона накинулася на нашу українку досить агресивно, і всі в автобусі навіть заспокоювали її, щоб вона схаменулася. До речі, після цього от скандалу білоруську звільнили з модельного агентства, у якому вона працювала. Каже, мовляв, директор її агентства з України. Ну, наша людинка. Зараз представниці України продовжує прилітати багато погроз з-за поребрика через оцю всю історію, але є і хороші новини. Мілені Мельничук вдалося зробити так, що цього року Росія не буде брати участь у конкурсі «Міс світу». Тепер дівчина хоче домогтися того, щоб і Білорусі заборонили брати участь у цьому конкурсі. Чи вийде, покаже час. Ну а поки пишіть нам у коментах, як вам взагалі вся ця історія з Міленою Мельничук і конкурсом «Міс Європа».
Співачка Таяна розповіла, що у її сина травма від колишнього чоловіка-росіянина. Я нагадаю вам, що артистка була заміжня і її чоловіком був Єгор Гліб, російський музикант і саунд-продюсер одного відомого на болотах лейблу. Вони були разом близько 3 років і, як розповідала Таяна, екс-чоловік піднімав на неї руку і неодноразово зраджував. Більше того, після Таяни Єгор Гліб навіть закрутив оті от чури-мури з Ані Лорак. Але зараз не про це. У шлюбі у Таяни та її колишнього народився син Даніель. Зараз йому 11 років, і співачка у програмі «Ближче до зірок» розповіла про його травму. Каже, що син рідко спілкується з батьком і все через самого Єгора Гліба. Він не часто проявляє ініціативу поговорити з сином, а самому Даніелю ці розмови даються тяжко. Як сказала Таяна, у дитини є травма, коли батько з'являється. Зокрема, востаннє, коли він вийшов на зв'язок з Даніелем, у хлопчика стався напад тривожності, і він почав задихатися. Тому тепер Таяна взагалі думає, а чи варто йому спілкуватися з Єгором Глібом. Вона сину не забороняє і не змушує. Каже, робити, як відчуває. Мовляв, хочеш писати – пиши, не хочеш – я не змушую. Отак. До речі, розповіла Таяна і про своє особисте життя. Сказала, що вона самотня і поки їй не вдалося побудувати стосунки, бо часто її публічність лякає чоловіків. Ну а наостанок розповіла про ще одного чоловіка з її життя – брата Мішу Марвіна. Він після початку повномасштабної війни виїхав до РФ і, власне, там будує свою кар'єру. Коментуючи дії брата, Таяна сказала, що не відповідає за його рішення і не буде нічого пояснювати. Бо вона за те, щоб люди несли відповідальність за себе, а не хтось за когось. І це правда. Так, відповідальність – це те, чим ніколи не шкода поділитися з іншими, але. Акторка Анна Саліванчук зізналася, що вони з чоловіком більше не разом. І розповіла, чи правда, що колишній її бив. Насправді, акторка була у шлюбі з нардепом і екс-продюсером студії «Квартал 95» Олександром Божко. У них є двоє спільних синів, ну а разом вони були у шлюбі 8 років. Тепер же стало відомо, що насправді Анна Саліванчук і Олександр Божко майже рік офіційно розлучені. Як написала акторка в інстаграмі, їхні стосунки завершилися 18 травня минулого року. Вони ще деякий час намагалися врятувати сім'ю заради дітей, але то було марно. Підписники здогадувалися, що у пари не все окей, та й саме подружжя, а точніше акторка, казала, що з чоловіком у них важкий період. І після новини про розлучення дехто з фанів припустив, що, може, колишній бив Анну Саліванчук і залякував її. Зокрема, одна з шанувальниць пригадала, як у лютому минулого року акторка отримала струс мозку і розбила ніс, нібито через падіння зі сходинок. Ну і тонко натякнула, що, може, то все ж було не просте падіння, а рука її Чоловіка? Але Анна Саліванчук сказала, що ні, друзі, нічого такого. Вона тоді реально впала зі сходів, бо була ожеледиця. А її чоловік не аб'юзер і не арбузер. Про причини розлучення акторка говорити не хоче. Каже, благаю, не питайте, чому, як і навіщо. Просто порадійте за мене, що я йду далі. Тож питань немає і всього найкращого на цьому новому шляху. Ведучий Андрій Бєдняков пояснив, чому насправді зрадниця Регіна Тодоренко обрала сторону Росії. У проєкті про війну він різко висловився про цю недоартистку і пригадав, як вона постійно нав'язувалася йому у друзі. Сам же Андрій Бєдняков її уникав і відмовлявся вести разом з нею заходи. Каже, що бачить людину з першого погляду наскрізь, тож Регіна Тодоренко одразу йому не сподобалася, тому що було зрозуміло одне. Вона слизька людина, яка думає лише про заробіток, славу і готова переступати через людей. От і все. Тож для Андрія Бєднякова не було відкриттям те, що Тодоренко лишилася в Росії і мовчить про війну в Україні. Ну а крім того, шоумен у тому ж самому проєкті про війну розніс блогерів, які втомилися від війни. Зокрема, Андрій Бєдняков зізнався, що його дуже і дуже сильно обурює, коли блогери з великою аудиторією нічого не публікують про війну та збори. Так, вони це роблять, аби не втрачати свої охоплення і заробіток. Але, на думку ведучого, не це зараз має бути пріоритетом. Як він сказав, якщо ми не будемо нагадувати тисячній та мільйонній аудиторії про те, що йде війна, а будемо публікувати оту примірку одягу, то дуже скоро будемо міряти тільки кокошники. А тому зараз той момент, коли треба всі сили направляти на допомогу захисникам. А що робити, ви чудово знаєте. Донатити, донатити і ще раз донатити. Бо завдяки нашим хлопцям і дівчатам ми можемо зустрічатися і жити це життя. Актор і ведучий Руслан Ханумак, той, який екс-чоловік блогерки Аліни Шаманської, публічно висміяв колишню. Він зробив пародію на подкаст своєї екс-дружини, запросив туди блогера Олександра Волошина, саме того колишнього Ані Трінчер, і все це не просто так. Назвав він своє відео «Ідеально розлучені». А тепер дивіться. Назва подкасту Аліни Шаманської «Розлючена», а назва подкасту Ані Трінчер «Не ідеальна я». А тепер розумієте, так? Про схожість студій і вивіски я казати нічого не буду, то ви і так побачили. Тому, як на мене, якась дивна дитяча поведінка чи незрозумілий жарт дорослих чоловіків. Ну, таке. Оцю пародію Руслан Ханумак виклав напередодні дня народження екс-дружини Аліни Шаманської. Ну і що? Отак от типу її привітав і висміяв проєкт, де вона бере інтерв'ю у зіркових гостей. Аліна Шаманська мовчати не стала і прокоментувала відео. Написала вона коротко: «Ти дно».
Між іншим, і Аня Трінчер прокоментувала цю історію одним словом із трьох літер. Ну, на «Б» починається, на «Я» закінчується. У коментарях також не всі оцінили такий гумор Руслана Ханумака, тож прилетіло йому багато-багато слів. До речі, напишіть і ви нам у коментах, що думаєте про таку витівку колишнього Аліни Шаманської, як ви ставитеся до цього. Ну а щодо самої блогерки, то після цієї історії вона вирішила остаточно, що піде на інтерв'ю до Маші Єфросиніної і розкаже, як насправді було в їхніх стосунках. Правда, буде це не так то й легко, тому що найближчим часом Аліна Шаманська не зможе приїхати в Україну. Справа у тому, що зараз вона з сином у США і змінює візу з туристичної на 01. Це віза талантів та публічних людей. Завдяки ній дівчина зможе літати необмежено в Україну і назад, ну і, звісно, що працювати. Але поки оформлюють нову візу, блогерка не може виїжджати з США. І це може зайняти від 5-6 місяців до кількох років. Власне, тому Аліна Шаманська і не зможе найближчим часом повернутися додому. Ну, отака от новина. Але щодо візи талантів, це правда прикольно. Мені от цікаво, чи можна її отримати, якщо у тебе тільки один талант. Наступати на ті самі граблі. Зірка проєкту «Мастер-шеф» Тетяна Літвінова вперше розповіла про зраду свого колишнього. І ви не повірите, але він зрадив їй з подругою. Про це ведуча зізналася в інтерв'ю «Слава Плюс», і мова йде про її перші серйозні стосунки, в яких народився син. Як сказала Тетяна Літвінова, вона навіть не здогадувалася про походеньки свого екса. Мовляв, в них було все добре, вони разом багато чого побудували, але потім вона зрозуміла, що щось не те. Чоловік став приходити додому о першій чи другій ночі, не хотів бути вдома, і Тетяна Літвінова не розуміла чому. Потім їй стало взагалі погано у цих стосунках, вона не хотіла з чоловіком снідати за одним столом, спати в одному ліжку, торкатися його. Ну а згодом ще й з'ясувалося, що він таки їй зраджував з подругою. Тож так, пара розійшлася, але за ініціативи Тетяни Літвінової вони з колишнім спілкуються. Врешті їхньому спільному сину зараз 24 роки, і він їх об'єднує. Правда, колишній не дуже горить бажанням спілкуватися, та й таке. Але, як кажуть практики-теоретики, кілька келихів вина з легкістю виправлять цю ситуацію і пробудять бажання поговорити з колишніми. Угу. Український актор Гарік Бірча, той самий, який відомий як герой серіалу «Віталька», приголомшив новиною. Виявляється, він, друзі, одружений і навіть має дитину. Тому, дівчата, ну все, на одного холостяка в Україні стало менше. Та якщо серйозно, Гарік Бірча, який зараз служить у Збройних силах України, в програмі «Ближче до зірок» вперше розповів про особисте життя. Він приїхав у невелику відпустку і як ведучий долучився до проєкту «Ліга сміху. Волонтерський десант 3». Там, за лаштунками, він зізнався, що більшу частину відпустки проводить з сім'єю. А точніше сказав, що У нього є малесенька донечка, і їй нещодавно виповнилося 2 роки, і народилася вона напередодні повномасштабного вторгнення. А ще на його правій руці, на тому самому підмізинному пальчику, журналісти помітили обручку. Угу. Вдаватися у деталі про сім'ю і особисте життя Гарік Бірча, як і раніше, не став. Та й не треба. Я впевнена, що він чудовий батько і чоловік. І дякуємо йому, що боронить нас і Україну. Відомий виконавець Дзідзьо назавжди відмовився від свого сценічного образу і розважальних пісень. Тепер він буде виступати як Михайло Хома зі своїм серйозним репертуаром. В одному інтерв'ю артист зізнався, що це свідоме його рішення. Справа у тому, що під час війни він не хоче співати розважальні пісні і влаштовувати оці от шоу, як Дзідзьо. Він відчув трансформацію і каже, що несе відповідальність перед наступним поколінням і державою, а тому прийшов до таких от змін. Чи повернеться він до свого розважального образу, не каже, тож поки що буде так. Ну а як вам таке рішення артиста? І яким він вам подобається більше, як Дзідзьо чи як Михайло Хома? Напишіть у коментах. Зіркова танцювальна пара Женя Кот і Наталія Татарінцева зізналися, хто в них народиться – дівчинка чи хлопчик. Подружжя влаштувало гендерпаті, де і самі дізналися, на кого ж вони чекають. І, до речі, для вечірки вони обрали наряди символічних кольорів. Женя Кот був у рожевому костюмі, а Наталія Татарінцева у блакитній сукні. Ну і от на заході сонця і на тлі Дніпра в колі близьких і рідних пара дізналася, що в них буде дівчинка. Як подружжя назве маленьку крихітку, вони поки не кажуть, але зізналися в іншому, що зловили потужний кураж і обов'язково будуть працювати над тим, щоб якнайшвидше організувати наступне гендерпаті. І це круто, тому можна побажати тільки одного – щастячка, здоров'ячка, діточок, як на небі зірочок, і мирного неба. На цій приємній новині будемо з вами завершувати. Як завжди, побачимося з новою порцією новин наступного тижня у Шо По Шоу. Ну і чекаю на ваші лайки, коментарі під цим от відео, дзвіночки і все інше по списку. І увага! Дякую вам за увагу. До зустрічі!